Є одна дуже цікава справа, навіть має якийсь певний такий персональний сантимент до неї, бо в часи розквіту е, Васі Біти, так називали е, покійного Васю Джарти, ну, коли він прем'єрив від партії регіонів в Криму, багато цікавого там діялося. І от тоді вдалося поспілкуватися з відповідальним за весь руський туризм в Криму, бо в основному русські туди їздили. Я про Лієва, великого героя туристичної галузі.
Бубочка моя!
О, бачите, у нас спільні є е, в, в, як то уподобання. І, і вже тоді це...
Фантазії, ой, е,
Та. Та-та-та. І саме тоді вже виникало багато питань е- з різними речами, в тому числі з потоками туристичними і туристичними грошима.
уподобання.
І тут раптом настільки ефективно людина з руськими туристами в Криму працювала, що аж опинилася на дуже профільній посаді в Міністерстві оборони. Одним словом, щелепа впала, а другий раз щелепа впала після того, як ми подивилися, як його брали разом ще з одним засновником ес де пе о і кандидатом в президенти. Прямо у Львові правоохоронці це показали, було кіно, було цікаво. От. А потім було реагування Центру протидії корупції про те, що ой, як, якось вони так хитро це все роблять, що, здається, знову Лієв буде в дамках, а, а, а всі решта пролетять.
Давайте, давайте спочатку.
Так.
Перше, Лієв за часів Резнікова очолював департамент військово-технічної політики. Це департамент, який купляв зброю. Лієв знав, що ми купляємо, в кого, яку номенклатуру, куди це доставляють. Він знав весь обсяг інформації по зброї. Служба безпеки України надала цьому, цій людині доступ до державної таємниці. Це при тому, що в інтернеті, в публічному доступі є відео, де Лієв виправдовує так званий референдум кримський окупаційний, голосом через рот. І це не завадило Службі безпеки України дати йому доступ до державної таємниці, як і всі його зв'язки з російськими організаціями в Криму. Знову ж таки, не ес бе у, не спецслужби, журналісти і громадські організації тоді викинули Лієва з посади. Але до цього наша бубочка встиг понапідписувати. І оце одне, що він понапідписувало, це контракт на мільярд триста мільйонів, який Лієв перед оплатою відписав львівському арсеналу, той перекинув на словацьку прокладку посередника, а та перекинула на хорватів там ще одну компанію.
І за які ми з вами, Сили оборони, не отримали сто тисяч мінометних пострілів. сто тисяч мінометних пострілів. Гроші пішли, постріли не прийшли. Потім, як виявилось, там вони і не мали прийти, і Лієв, і Накхур, теперішній керівник цього департаменту, зараз відсторонений, про це все добре знав. Друзі, зв'язки з Росією і корупція завжди йдуть поруч. Завжди. Інколи це інструмент знищення оборони, корупція на замовлення росіян. Інколи навпаки, росіяни допомагають, корумпують, щоб знищувати оборонку. Але це завжди отак, отак, разом.
Угу.
І в справі Лієва це найкращий тому приклад.
Як би сказав Квентін Тарантіно, так, Квентін Тарантіно би сказав, стоп, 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 тільки один момент мені по сценарію не зрозумілий.
Про ваше питання.
Ем, коли вже перший раз вилізла брехня назовні, то е, міністру оборони треба було доказати, що передоплата майже на сто процентів, яка пішла, все-таки не пішла в невідомо куди. Покажіть снаряди. Тоді відбувається саме оце дійство під назвою «Лієв і друзья» е, їдуть кудись в Хорватію, якісь роблять фоточки на мобілку чи що, і відправляють Резнікову. Резніков каже, о, фотка є, клас, все. От оцей е, кусочок в цьому сценарному плані, це що було?
Резніков особисто підписав документи на проплату.
Угу.
Чи знав він, чи він дурачок просто, пробачте, не знаю. Але компанія словацька, яка була в контракті на ці сто тисяч пострілів, вже раніше кидала Міністерство оборони з іншими поставками. Гроші забирала, поставок не було. І Міноборони така довірлива школярка, бачите, знову відкатує їй мільярд триста мільйонів. Переговірник від цієї словацької компанії і член їх наглядової ради фігурував тоді, на той момент, в кількох кримінальних справах про непостачання Мінобороні е, замовлень. Нічого, Лієв не побачив, Накур не побачив, Резніков не побачив, підписали, ярд триста мільйонів ушов, снаряди так і не прийшли.
Так. Кого бити бітою е, по руках?
Всіх трьох, не по руках.
Ага.